Щороку 22 січня в Україні відзначають День Соборності. З нагоди свята черкащани поклали квіти до підніжжя пам'ятника борцям за волю України. Детальніше розкаже Анна Могильна.
День Соборності України – державне свято, яке відзначають щороку 22 січня. Цього дня у 1919 році на Софіївському майдані в Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
А я кожного року приходжу на цю подію, тому що по-іншому бути не може. Як в Україні є громадянське суспільство, і кожен має бути відповідальним. Відповідальний за своє майбутнє, за своє сьогодення.
Пані Валентина розповіла, чому прийшла відзначати свято.
Сьогоднішня подія – це свято надзвичайно важливе для України, адже День Соборності – це день єднання і це підтвердження того, що Україна має бути єдиною.
До покладання квітів долучилися й міські чиновники.
Надважливо для українців сьогодні залишатися дійсно такими соборними і єдиними, коли ми говоримо про єдину, неподільну, незалежну нашу державу. Сьогодні дуже важливо це доносити і нашій молоді, що стосується нашого патріотичного виховання, і історично пам'ятати таку дату, тому що, мабуть, все, заради чого б'ються сьогодні наші воїни, заради чого воюють взагалі сили безпеки і оборони, це саме оце поняття незалежності і соборності нашої держави.
Цього дня відзначається річниця Майдану, адже у 2014 році загинули перші учасники Революції Гідності.
Українцям випадає доля боротися за своє щастя, за свою свободу, за волю, за право бути на цій землі. Нас знову знищують, нам знову хочуть нав'язувати якусь модель існування. Нам нічого не потрібно. Ми самі маємо європейські цінності. Ми давно європейці, ми розбудовували ту Європу, починаючи з часів Київської Русі.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».